До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Підкамінської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Підкамінь News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Міжнародна наукова конференція відбулася у Підкамені. Відгомін подіям. Вирішальний футбол у Накваші, які команди змагалися між собою. Форум позашкілля. Як таланти Підкамінщини вражали публіку. Про ці та інші новини далі. У Народному домі селища Підкамінь зібралися науковці, де обговорили важливі питання з історії і не лише. Деталі у сюжеті. Четверта міжнародна наукова конференція «Історія Підкаменя у контексті політичних, соціально-економічних та культурних процесів на західноукраїнських землях» об'єднала з десяток науковців, які цікавляться історією рідного краю. Під час конференції відбулися презентації книг та історичних проєктів. Організатором даної конференції виступив аспірант Українського католицького університету Ігор Букало. Співорганізатором виступила Підкамінська селищна рада. Метою конференції була пропозиція підняти наукові проблеми та презентувати свої дослідження. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Вирішальна гра із футболу на стадіоні села Накваша згуртувала вболівальників, які прийшли підтримати улюблену команду. Спостерігала за грою наша знімальна група. Між футбольними командами «Іква» із села Накваша та «Стир» із села Пониковиця відбулася запекла боротьба. Численні вболівальники підтримували улюблену команду, а сама гра відбулася у селі Накваша на місцевому стадіоні. Кожна команда викладалася на повну і старалася здобути перемогу у цій грі. І хоч гравці обох команд є сильними, перемогу цього разу здобули господарі поля і з рахунком 2-0 перемогли футбольну команду «Стир».
То дуже важливий матч, бо то вирішується питання, хто буде перше місце мати в Бродівській. Ну, то у нас відкритий чемпіонат Бродівської громади. Якраз якщо зараз перемагає Накваша, а на другу неділю і ті, і ті виграють, то ще нам прийдеться проводити золотий матч. Бо таке може бути, що дві команди наберуть однакову кількість очок і по регламенту вони будуть грати золотий матч. Тобто сьогоднішній матч дуже велике значення в турнірі має.
Я чесно вболівав за Наквашу, щоб продовжалася третій, так як золотий матч буде між тими. Якщо сьогодні Пониковиця виграє, то вже можна сказати, що вони вже чемпіоном. А якщо Накваша сьогодні виграє, значить, продовжується чемпіонство На дальшому.
Який зараз рахунок?
1-0 після першого тайму.
Хто виграє?
Накваша виграє.
Ця гра була вирішальною, а підтримка вболівальників лише додала впевненості у перемозі футбольній команді «Іква».
Тяжко, бо погодні умови, дощ ішов. А так зараз все гаразд, погода вияснилась, все супер. Ігра напружена, тяжко приймати м'яч трохи, але загалом все нормально, все прекрасно. Футбол супер, фанати супер. Ну і що, тяжко трохи, тому що слизько, тяжко обробляти м'яч і так все загалом супер.
А загалом команду «Стир» в чемпіонаті. Загалом, як оцінюєте?
Стир, ну, ми на першому місці. Що тут ще говорити? Тут це м'яч круглий і граємо. Хлопці молодці, віддаються футболу, віддають всі свої сили. Загалом хороша команда, дуже сильна.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Талановита юнь Підкамінської громади гідно презентувала себе на цікавому форумі. Деталі у сюжеті. Львівщина провела масштабний форум позашкілля. Форум організував Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. У заході взяло участь понад 2000 учасників, серед яких були запрошені учні Підкамінської школи мистецтв, які гідно представили Підкамінську територіальну громаду. Приємно було чути схвальні відгуки від організаторів заходу та просто глядачів. Такі заходи надихають талановитих дітей творити і дарувати людям приємність. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас інші цікаві новини. Підписуйтесь на Броди online і будьте в курсі усіх подій.
Вітання усім телеглядачам. Поговоримо про новини 27 жовтня. Сьогодні в Україні пишуть радіодиктант національної єдності. Цьогоріч він вперше відбувся 27 жовтня об 11 годині, у День української писемності та мови. Досі цей день відзначали 9 листопада. Авторкою радіодиктанту національної єдності стала українська поетка та перекладачка Катерина Калитко. А читав диктант актор Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». До методичної роботи над радіодиктантом долучилася мовознавиця, докторка філологічних наук Лариса Масенко. Слухати радіодиктант можна було на YouTube-каналі і на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, наживо в етері і на фейсбук-сторінках телеканалу Суспільне. Також не забуваємо, що вночі переходимо на зимовий час. Так, у ніч з 28 на 29 жовтня о 4 годині стрілки переводимо на годину назад. В селищі Підкамінь здійснено ремонт аварійного моста, який якісно виконала Волинська мостобудівельна компанія. Цей міст більше 10 років був однією з найбільших проблем не лише в селищі, а й у громаді, та перебуває в комунальній власності. Через нього проходить шлях до Підкамінського монастиря, таких населених пунктів як Нем'яч, Дудин, Попівці Підкамінської громади та сусідньої Тернопільщини. Роботи виконані за рахунок коштів місцевого бюджету. Загальна вартість ремонту становить 808 тисяч гривень. На фото, що зараз на екрані, ви маєте змогу бачити, як було та як стало. 22 жовтня на стадіоні села Попівці Підкамінської громади знову змагалися футболісти. Зокрема, відбувся дитячий футбольний турнір за кубок ФК «Енергія» з Попівців. Перемогу здобула команда селища Підкамінь. Друге місце зайняли господарі турніру команда села Попівці. Третє місце – юні футболісти зі села Нем'яч. Призери змагань отримали медалі та кубки. Безпека громади. Рятувальники Золочівщини продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Зокрема, працівники ДСНС провели профілактичні відпрацювання у Підкамінській територіальній громаді. Також рятувальники нагадали правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Запобігання надзвичайним ситуаціям та забезпечення безпеки громадян завжди мають велике значення. Рятувальники, які є першими в ланцюгу захисту, виконують надзвичайно важливу роль у забезпеченні безпеки в населених пунктах. Однак ця робота не обмежується лише реагуванням на надзвичайні ситуації. Рятувальники також активно відпрацьовують правила безпеки разом із населенням, нагадуючи їм про важливість попередження небезпек.
Так, рятувальники Золочівського району провели інформаційні кампанії, спрямовані на нагадування правил безпеки. А це правила пожежної безпеки в побуті, безпеки на воді та дорозі, правила користування електроприладами та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Однією з важливих тем, яку підкреслювали рятувальники, була й готовність до надзвичайних ситуацій. Незалежно від того, чи це пожежа, повінь чи інша надзвичайна ситуація, кожен може зробити вагомий внесок у власну безпеку та безпеку інших. Важливою частиною цього є розуміння правильних дій та реакцій на небезпеку. Окрім того, рятувальники акцентували увагу на реальних прикладах ситуацій, які можуть виникнути у повсякденному житті, та давали конкретні поради щодо їхнього уникнення та вирішення. Рятувальники переконані, що кожна розмова залишає по собі слід, який люди обов'язково використають у повсякденному житті, адже дотримання правил безпеки – це один з головних аспектів. А такий практичний підхід робить інформацію більш доступною та застосованою для громадян. А ще рятувальники Золочівського району провели інформаційну роз'яснювальну роботу з дітьми у класах безпеки. Зокрема, обговорили з дітьми найактуальніші питання, перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога та як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники на уроках використовували продукцію, розроблену UNICEF Ukraine та ДСНС України, і нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку 101, за якими варто телефонувати у разі загрози або при виникненні надзвичайної ситуації чи пожежі. На завершення молоді освітяни щиро подякували та пообіцяли дотримуватись усіх вивчених правил. На сьогодні це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!